Дрібна риба клює сьогодні і все. Коропчак грам сімсот, але такий гарний голий. Але дріб'язок. Ну, пів кіла більше. Тихо, тихо. Ого, амур, нічого собі. Тихо. Тихо, спокойся. Тихо, дурень, дурень ти такий. Аж я тебе дочекався. Да-да, так. Розкидай водичку, все. Так, ну це пів роботи. Як тебе з цього дерева щас витягнути? Без підсака. Тихо, все, тихо. Тихо. Ти попався. Довго я за тобою ходив. Довго. Так, ну що ж, якось будемо тебе добувати. Тихо, тихо, диви, диви, диви. Яке дурнувате ще крепке. І це ходить, б'є по гілках, думав короп. Ну це все-таки амур. Так, ну поки що стоп, якось буду думати витягувати його. Так, ну, ну ніби придумав, як це з ним зробити. З ним складатися, підмотуватися. Головне не дати піти під себе. Він наче вже такий приморений парень, то. О, може вже не зробить біди мені. Опа, тихо, тихо. Тихо, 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 тихо. Так, красеню. Як ми тебе, як ми з тобою зробимо. Зараз тако. Тихо, тихо. Так.
Намотав, намотав. Руку намотав. Ідем, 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 ідем. Ідем туди, де ти не втічеш уже. О, така торпеда. Ну все, все, заспокойся. О, і гачка виплюнув. Що мормишка ціленька, нічого їй нема, нуль сорок шість ниточка. Так, іти по мішок. Так, цок в лобок і в мішок. Оп. Опа. Так, кантерок. Сама-сама цікава процедура після боротьби. Давай, чіпляйся. Опа. Ну, непоганий, чотири вісімсот. чотири вісімсот є. Да. Хороший екземпляр. Так, в общем, е, зважив, зафіксував і ми тебе відпускаємо. чотири вісімсот задоволення. Все. Карась, часи. Я ще навіть і не годував. Угу. Угу, непоганий такий початок. О. Таких карасів можна ловити. А, хто тут гуляє, грається? Стук-стук, хто там? Кілограм. А де ж великий, а? Вже наївся, круглий зробився. Понятно, амурчик. Підкілушечний.
Знову амурчик. День амурів. Ага. Великий коропець. Ти заліз же ж. Самі гілки. А тріпайся, не тріпайся. Шансів в тебе нема, друг. Так, ну все, до зустрічі на березі.